Привіт, друзі, шановні рибалки та всі, хто любить проводити час біля води. З вами, як завжди, ваш вірний гід у світі риболовлі. Сьогодні ми з вами зануримося у найактуальніший прогноз кльову на п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій рідній Україні. Приготуйтеся, адже цей день, по моєму досвіду, готує нам чимало цікавого. Чому ж саме п'яте листопада буде особливим? А все тому, що ми спостерігатимемо унікальне поєднання погодних умов, фази місяця та поведінки риби, яке, за моїми спостереженнями, може або повністю здивувати, або, навпаки, вимагати від нас максимальної майстерності. Давайте розбиратися разом, що саме нас чекає. Прогноз по видах та тактиках. Друзі, у листопаді хижак – наш головний герой. Тому сьогодні зосередимося на щуці, судаку та окуні. Це ті види, які, незважаючи на осіннє похолодання, зберігають активність, адже їм потрібно набрати жиру перед зимою. Щука. Великі зубаті красуні вже активно переміщуються на глибину, шукаючи місця для зимівлі, але при цьому продовжують полювати. Шукайте її на бровках, біля повалених дерев, у глибинних корчах, там, де є укриття та засідки для зазеваної рибки. По моєму досвіду, найкраще працюватимуть спінінгові снасті з повільною проводкою. Використовуйте воблери мінноу довжиною від дев'яти до тринадцяти сантиметрів, особливо моделі із невеликим заглибленням, або ж силіконові приманки на джиг-головках вагою від десяти до п'ятнадцяти грамів. Кольори вибирайте натуральні – оливковий, коричневий або ж провокуючі кислотні. Пам'ятайте, щука зараз обережна, тож делікатність у подачі приманки – запорука успіху. Судак. Цей нічний хижак у листопаді залишається одним із найактивніших. Його варто шукати на глибоких ямах, підводних схилах, твердих донних ділянках, особливо там, де є перепади глибин. Судак полює на дрібну рибу, тому джигова риболовля буде найрезультативнішою. Використовуйте силіконові приманки, віброхвости та твістери середньої та великої форми, вагою від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти грамів. Проводка має бути повільною, з тривалими паузами на дні. Судак особливо активний на світанку та ввечері, тож плануйте свій виїзд відповідно. Окунь. Смугастий розбійник у листопаді збивається у великі зграї і полює на неглибоких ділянках з водною рослинністю, а також біля перших бровок. Для окуня найкраще підійде ультралайтовий або лайтовий спінінг. Використовуйте невеликі силіконові приманки довжиною від трьох до шести сантиметрів.
на легких джиг-головках або розбірних чебурашках вагою від двох до семи грамів. Також добре працюють невеликі воблери-кренки або мінноу. Окунь може клювати активно протягом усього дня, особливо якщо знайдете його зграю. Маленька хитрість. Спробуйте делікатну мормишкову проводку з підсадкою мотиля або опариша на мікроджигові гачки. Іноді це творить дива. Аналіз умов. Погода. п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на території України ми очікуємо досить типову для початку листопада погоду. Температура повітря коливатиметься в межах від шести до десяти градусів Цельсія. Переважно буде хмарно, з невеликою ймовірністю опадів, близько двадцяти відсотків, можливо невеликий дощ. Атмосферний тиск, за прогнозами, буде в межах від семисот п'ятдесяти п'яти до семисот шістдесяти міліметрів ртутного стовпа, що вважається відносно стабільним. Вітер очікується помірний, близько двох-чотирьох метрів на секунду, переважно північно-західного напрямку. Така погода не обіцяє різких стрибків, що загалом є позитивним фактором для риболовлі, але прохолодний вітер може змусити рибу триматися глибше. Температура води. Друзі, температура води зараз ключовий фактор. В українських водоймах, особливо у річках басейну Дніпра та його притоках, температура води буде в діапазоні від семи до одинадцяти градусів Цельсія. Наприклад, на Дніпрі біля Українки очікується близько одинадцяти градусів Цельсія, тоді як в інших регіонах може бути нижче. Така температура означає, що риба вже не така активна, як влітку, її метаболізм сповільнюється, і вона починає переміщуватися до глибин, де вода стабільніша. Але це й гарна новина для хижаків, які активно харчуються, поки здобич не стала зовсім пасивною. Фаза місяця. А тепер про наш вічний супутник. п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року це повний місяць. Астрологічно він настане о шістнадцятій годині двадцять хвилин. Це буде п'ятнадцятий місячний день, і місяць перебуватиме у знаку зодіаку Телець. Повнолуння, як відомо, часто асоціюється з капризним кльовом. Деякі рибалки вважають, що в цей період риба стає надто активною вночі і вдень відпочиває, або ж, навпаки, її активність спадає через сильний вплив гравітації. Тому, друзі, будьте готові до того, що кльов може бути нерівномірним, з короткими сплесками активності.
Загальна активність риби. З огляду на всі фактори можна сказати, що загальна активність риби в Україні п'ятого листопада буде середньою комобитанти, з тенденцією до акапризного кльову та через повнолуння. Хижі види, такі як щука, судак та окунь, все ще будуть активними, але потребуватимуть від вас терпіння та точної подачі приманки. Мирна риба, як от лящ та плотва, вже потроху шукає зимувальні ями, і її кльов буде значно слабшим. Оцінка кльову. Середній, капризний. Обґрунтування. Прогноз кльову є середнім та капризним через поєднання кількох факторів. Повний місяць, що часто негативно впливає на стабільність кльову, поступове зниження температури води до семи-одинадцяти градусів Цельсія та помірний північно-західний вітер, який може загнати рибу на глибину. Водночас відносно стабільний атмосферний тиск і відсутність різких погодних змін дають надію на періодичні спалахи активності хижака. Завершення. Яс. Ось такий він. Прогноз на п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, незважаючи на деякі виклики, кожен виїзд на риболовлю – це вже свято. Головне – підходити до справи з головою, враховувати умови і вірити у свій успіх. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. І, звісно, діліться в коментарях, а на що ви плануєте ловити цього тижня, які у вас є власні секрети риболовлі у листопаді. До зустрічі на водоймах, друзі!